Всім доброго дня. Ми продовжуємо тут працювати. Вже яку територію прибрали. Сливники вже ці колючі повирізали. На сьогодні ще нам дві акаційки таких звалити, і план на сьогодні буде виконано. Так, дорізали ми вже акації, норму на сьогодні виконали. Так, ще треба перебити нам гіляки, поки погода дозволяє, нема дощу і нема снігу. Коли, не знаю. Так, у нас сьогодні на вечерю вареники. Поки Наташа з Ігорем погрузили дрова на прицепку, щоб дурно не їхати по дорозі, поки попоралися, я встигла наліпити вареників. Зараз заїде Ярик, пораються і повечеряємо. Так, ми вже повечеряли, і Наташа сіла в'язати. Ще, що тобі, спинку? Перед зв'язала.
Вже горловину все закриваю.
Угу. Тоді лишаться рукави, да? Ну так потрошки, потрошки вечорами. Хоч і руки болять, натягалася гіляків, кажу, відпочивай. Мені ж їх жалко. Вони ж, я знаю по собі, як я була молода, нароблялася. Та я їх жалію. Ще розказу, розкажу вам, як мене свекруха жаліла. Тоже. Все время казала, що не бери тяжко, не піднімай, не двигай. А як ми ходили, ми разом з свекрухою робили в ланці. І в неї була корова, і вона носила з собою кубінський мішок. І вічно вона як не гички, то якогось бур'яну наривала.
А кубінський мішок це кілограм сімдесят.
Ну да, досить мішок сам з собою тяжкий, а ще ж ще й більше. О, і вона ж його так наталує, а тоді хоче завдати. Та й каже до мене, завдай мені мішка. А я його не можу з місця зрушити. Ну, не можу я завдати. Вона тільки мах на коліно, мах завдала і пішла. А я кажу, хай Бог милує, як вам невістка якась попадеться, вона ж вам завдасть того мішка. Да, да, ще й попалася, ще й я попалася її в невістки. Ну, мішка я не могла з місця здвинути, така була вона сама і, ну, щоб така сильна, а така жилава, мабуть, була.
Потім вже пізніше, вже в нас корови були, і я ходила там, ми город сіяли люцерку в неї. Я набираю радюшку, там, де зараз Анжела живе, набираю радюшку люцерки зеленої, і це ж мені треба принести додому, щоб в жолоб кинути. А вона йде мені завдавати, давай я тобі, дитину, завдам. Не бери тяжко, не бери, я так двигала, я так нароблялася, хоч ти не роби важко. Ну, набрала я ту радюшку, вона мені завдає та й каже, знаєш що, ще, ще треба докидати, бо маловато. А це не, не дуже з радюшкою близько йти так, якщо б з пустою, то байдуже, а з повною, то й такий анекдот получився. Та я так дівчат жалію. Але ж вони що, слухають мене, так як ми слухали. Так що Наташа продовжує в'язати, а я пішла по своїм справам. Всім на добраніч і тихої всім ночі.